Величезна кількість обрядів чорної магії настільки вразила InfoШОК, що ми вирішили скласти власний рейтинг найстрашніших. На п'ятій сходинці нашого рейтингу – зняття вроків. Перед самим ритуалом потрібно втримати триденний піст. Далі людина йде на кладовище у час від другої до четвертої години дня. Їй треба знайти могилу із перекошеним чи лежачим хрестом. Потім покласти руку на землю і прочитати молитву за власника могили та поправити хрест, як зможете. Тепер на нього треба пов'язати білий рушник чи просто шматок тканини. Усе. Мовчки піти з кладовища, не обертатись і ні з ким не розмовляти. На будь-якому перехресті лівою рукою висипати жменю монет. Удома помити руки до ліктя і висушити їх над полум'ям свічки. Ніколи, нікому не розповідати про обряд. Інакше все пропало. На четвертому місці любовне закляття. Для приготування любовного зілля треба у кубок налити трохи дистильованої води, а у ступі розтерти сім квасолин. Потім чаклунка кидає порошок у кубок, а потім його треба підмішати у їжу об'єктові кохання. Третє місце. Закляття безжальних відьом. Рано вранці, у вівторок чи суботу, треба зрізати гілку будь-якого молодого дерева, краще горіха. Потім уночі, коли відьма впевнена, що її ворог спить, вона починає кружляти довкола вівтаря проти годинникової стрілки. На кожному колі вдаряючи жертвенною різкою по вівтарю. Чаклунки запевняють, що жертва відчуває кожен удар лози. На другому рядку нашого рейтингу найстрашніших ритуалів розмістився найпопулярніший обряд сатаністів – чорна меса. Чаклуни служили її, аби отримати допомогу злого духа. Зазвичай її проводить священник-відступник. Під час церемонії за вівтар використовували живіт голої жінки. Головний елемент чорної меси – це жертвоприношення. У середньовіччя для задобрення духів убивали немовлят. Сьогодні, запевняють маги, людей у жертву вже ніхто не приносить. Однак, як і у п'ятнадцятому сторіччі, завершується чорна меса однаково – масовою сексуальною оргією. І нарешті на першому місці рейтингу найстрашніших ритуалів розмістився найжахливіший вид пристріту – чортова грядка. Її результат – смерть. Чортова грядка завжди розташована у правому кутку городу. Довжина її тринадцять долонь. На ній саджають тринадцять насінин якогось овоча, найчастіше огірка. Поливають її у непарні дні замовленою водою, а кожного тринадцятого числа сечею. Потім цими овочами пригощають непотрібних людей, які, скуштувавши їх, стрімко чахнуть і помирають за вказаний у заклинанні час. Порятунку від чортової грядки немає. Тільки у Києві живе та працює більше як півтора тисячі чаклунів та ворожок. Це не беручи до уваги дрібних шарлатанів. І щодня вони проводять ритуали. Неймовірно, але поки ви дивитесь InfoШОК, хтось служить чорну месу.